Усім привіт, мої любі друзі, мої глядачі каналу і гості, які до мене завітали. Я вас щиро вітаю у своєму новому відео. Представлюсь, мене звати Іванна і я з сім'єю проживаю вже більше 20 років у Сполучених Штатах. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, про смачні рецепти, подорожі, також справи садогородні, тому кому цікаво, залишайтеся на моєму каналі. Знаю, що минулого тижня не було відео, відразу прошу вибачення. Знаєте, людина теж <laughs> не машина, і було багато приготувань в нас до Великодня, і загалом я трішки, знаєте, кажуть, фізично і морально підзмучилася, якщо можна так сказати, і вирішила зробити собі вихідний, тому нічого не випускала. Та й відзнятого майже так нічого не було. Але ми вриваємося у травень, весняний гарний місяць, останній вже. Сподіваюся, що у вас усіх все добре. Тому я вам усім бажаю гарного перегляду. Беріть собі каву, чай, смаколики. Знаю, що ви <laughs> минулого тижня не пили каву зі мною, тому цього тижня п'ємо каву, чай, хто що любить. Ось, ми маємо з наступного тижня починати ремонт, який запланували вже давно. Кажуть, зірки сходяться, ніби все йде по плану. Тож цього тижня дещо докупили ще і узгоджували деякі моменти з робочими. Будемо малювати кухню все-таки, не переробляти. Будемо замінювати столешню. І я постараюся щось знімати, що буду могти, звичайно, тому що переважно це все буде робитися в будній день, коли я буду на роботі. Якось будемо контролювати цей процес періодично. Можливо, візьму собі якийсь один ще вихідний, тому що столешню будуть ставити спершу і аж пізніше будуть малювати. Якось так. Тож, ось такі в нас справи. А я бажаю вам усім гарного перегляду мого відео. Майте зі мною гарний час. І не забувайте про підписку, вподобайки, про коментарі, тому що це так само мене мотивує і нам потрібно підтримувати україномовний контент, україномовних блогерів, тому, будь ласка, не забувайте про це. Що ж, ще раз бажаю вам усім гарного перегляду.
Так як моє відео не виходило минулого тижня, а кадри все-таки залишилися з святкування Великодня, я вирішила їх вставити в це відео. Пасочку ми їздили святити у суботу. Нам пощастило з погодою, чесно кажучи, тому що на наступний день, у неділю, вже падав дощик. Я зібрала кошечок, все як завжди, пасочка, яєчка, шинка, ковбаска, також хрін. Ми вирушили до церкви, аби посвятити наш кошечок. Їдемо двома авто, тому що нас є багато, всі не поміщаємося. Їхати нам було десь хвилин 40. Цього року ми були у іншій церкві, поїхали до Річмонд, таке містечко. Хто мене дивиться давніше, бачив, ми ходили туди з чоловіком на фестини, на українські дні. Досить гарна церква, це колись був жіночий монастир, а зараз це українська церква. Тож це Українська католицька церква Успіння Пресвятої Богородиці. Тут досить затишно, такий гарний інтер'єр всередині. Дуже багато зроблено у дерев'яному стилі, такому стародавнішньому. Мені дуже подобається, надзвичайно затишно. Ми посвятили пасочку, все за нашими традиціями. Священник нас гарно всіх покропив. І після того ми ще поїхали на цвинтар, аби відвідати нашу бабцю, подивитися, як там, залишити їй яєчко, пасочку, кусочок. Тож ми всі знову сіли по авто і вирушили на цвинтар. Як ви бачите, хлопці мої мали забавку. Біля цвинтаря був ось такий гарний дитячий майданчик. Джесіка захотіла трішки покататися на качельці. Тож хлопці мої її, як бачите, і гойдають, і бавляться. Одним словом, ми всі мали добрий час. Раді були, що вони до нас приїхали. Я кажу, така була розривка для нас усіх, тому що ми всі дорослі. Анжелка мені ще подарувала ось квіточки на наступний день, бо ми мали в нас вечерю. Тож гарно провели час усі, кажуть, були такі, кажуть, з піднесеним настроєм, тому що Джесіка нам не давала сумувати нікому, тож було гарно. А за день до від'їзду ще усі пішли на обід ми до Bonefish Grill, до ресторану, аби трішки посидіти.
Так, швиденько хочу показати одні з презентиків, які нам привезла сестра. В подарунок, верніше, мені <laughs> привезла, бо хлопцям там що інше. А мені ось привезла такий ось дуже красивий Шанель шарф. Чи то навіть косинка більше, як на мене. Я вже його витягувала. Дуже ніжний, дуже гарний подарунок. Зараз витягну ось так. Дуже красивий. Тут ось пише теж Шанель. Мені дуже подобається. Такий ніжний, це просто він аж переливається ніжністю. Дуже гарний. Дякую, Анжелка, гарний презент. Thank you so much. Дуже тобі дякую. Також мені ще перепали парфуми одні Шанель. Вона знає, що я люблю Шанель. Тож маю ще одні парфуми. Тут ось солодощі, цукерочки такі ось кицьки, пальчики кицьки, чи як вони правильно називаються. Кіндеркарт такі печенька і кленовий сироп канадський. Дякую, Анжелка, дякую, що приїжджали. Мали з вами класний час. Я знаю, ти мене дивишся, тому я тобі ще раз дуже дякую за гарний подарунок. Це дуже приємно і дуже мило. І дякую тобі ще раз, що приїжджали. Тому чекаємо вас в гості ще, обов'язково. Всім вітання. А що ви, хлопці, готуєте, що?
Ми будемо робити ahi steak tuna.
First, you gotta know what you're buying.
О, окей.
Зараз ми його посізнуємо трохи.
You definitely don't want to mask this delicious, delicate flavor of freshly caught tuna.
Окей. Ютуб в поміч, так?
Так.
So we're just going to simply season it with a little bit of salt and cayenne pepper.
Окей. Сьогодні в нас шеф-повар Олежик.
The cayenne pepper is optional. I'm doing it because I like a little spicy tuna.
Знайомтесь, новий шеф-повар Олег. Його асистент Артур.
Я є sous-chef.
Су-шеф.
Yeah.
Вони вже собі тут
Sous Chef AB.
Pretty
Yeah.
гречку поставили.
flavor, especially when you're getting fresh
Так.
<laughs> Окей.
steaks like this. So having a flavorful crust is important.
Okay.
Plus it can take on
Add the pepper.
Salt and pepper.
any flavors of a sauce.
Що ви там даєте? Сіль, перець.
I would say there are two main things to get a good sear.
Так.
This is very Tuna is pretty mild in flavor, especially when you're getting fresh
Go ahead.
Що ви тут даєте?
steaks like this. So having a flavorful crust is important.
Seafood, такий seasoning, так?
Plus it can take on any flavors of
Seafood seasoning.
Для seafood у спеціальний.
a sauce you might add later. I would say there are two main things to get a good This is very important.
Сьогодні вечерю готує наш шеф-повар.
If you don't learn anything else from this video, learn this. To get the perfect sear, you need super hot
A little bit of ground red pepper.
Який це pepper? Ти?
Red.
You
Червоний.
Red, ага.
also
Але це не цей, не сильно там такий звичайний?
your starting surface to be as dry as possible.
Ну, я трошки.
Окей.
If you are questionable on whether
Оливкову олію, так?
Хлопці мої суперкумедні, готували стейк з тунця. Було дуже цікаво за ними спостерігати. Я, відверто скажучи, люблю, коли вони щось роблять на кухні, хоч вони і стараються, щоб все було правильно, дивляться там YouTube якісь відео, як воно правильно готується, але мені досить подобається, що вони не бояться кухні, що вони собі дають ради, і це, в принципі, їм у житті дуже знадобиться. Стейк вийшов надзвичайно смачний, тож дякуємо нашим шеф-кухарям.
Так, хочу показати, я купила сьогодні ось такий дуже красивий горшочок, біленький, з такими золотистими ніжками. Пересадила сюди цю калу, яка в мене стояла в тому великодні, я робила великодню композицію, там була всередині кала. Ось я її пересадила сюди, вона якраз тут дуже гарно буде собі рости. А всі решту квіточки висадила на клумбу. Я тут вже бачу, ось і новий пустив, нову квіточки пустили, так що вона собі тут гарно приживеться. Дуже красивий горшочок такий, зараз поставлю в кімнаті, буде в мене там стояти. Хлопці перший раз покосили траву. Досить гарно, так чистенько. Там от сусідів ще не покошено, а ми вже свою покосили. Трохи кульбаби є, але вже менше, ніж було минулого року. Напевне, треба якийсь спрей спеціальний, не знаю. Але все ось гарно, чистенько. Травичка покошена. Аж приємно подивитися.
Також була минулої неділі в нас закупка у Costco. Ми з Сашою поїхали туди і ще також заїхали у господарський магазин Lowe's. Давненько ми не робили закупку в Costco. Написала собі саме необхідне, що потрібно купити, аби не добрати нічого лишнього. Зараз ціни в нас дуже і дуже високі. Та думаю, що і усюди так. Економіка, на жаль, хоче бажати кращого. Ну, виходимо з того, що є. Але все ж таки продукти потрібно купувати. А закупка в Costco, вона є економнішою в тому плані, що ти береш трошки більше товару, але він тобі надовше вистачає.
Я люблю тут порозглядати, бо вони іноді мають цікаві речі, досить непоганий посуд, також якась побутова техніка, тож ми ось так пройшлись по рядах, нікуди не спішили, порозглядали, що є новенького. Іноді тут є досить непогані знижки на якісь товари чи на побутові речі. Далі плавно перейшли у відділ з овочами та фруктами. Теж я собі по списку написала, що потрібно взяти. Дійшли також до риби, до м'яса. Я тут завжди беру рибу і беру завжди курятину. Це, в принципі, те, що ми найбільше споживаємо. Тож сьогодні буде саме рибка. Хочемо її зробити на грилі, тому що вона найсмачніша з такою золотистою скоринкою. Все як зазвичай, стандартно завжди беремо тут молоко, сметану, яйця, тому що тут воно все-таки великої кількості, надовше його вистачає. Завжди беру тут олію, якщо потребую. Ну, цього разу мені не потрібно було, в мене ще була. Також беремо помаранчеві соки. В основному пізніше покажу, що купила. Але ціни ось так непомітно на 20, 30, 50 копійок, а дещо і на долар підняті доверху. Також пізніше ще поїхали, поруч був магазин Lowe's, нам потрібно було докупити до шланга такий пістолет, аби включати воду. І я, звичайно ж, пішла у квітковий відділ з рослинками, з деревами, з кущиками, з квіточками. Тут, звичайно, свій рай. Я обожнюю квіти, особливо коли початок весни йде, коли їх так багато і насичені ці всі кольори. Звичайно, я взяла собі дещо посадити. Хочу зробити на наш стіл, де в нас на задній частині таку композицію квіткову. Тож взяла собі декілька квіточок, а пізніше висажу їх у свою посудину, яку я купувала ще перед Великоднем. Також я взяла ще землю, тому що мені треба підсипати до мого городу. Планую його на наступний раз вже вам показати, посадити. Тож беремо ще тут пару мішків землі. Вона тут досить непогану ціну була. До речі, Lowe's має завжди хороші ціни на землю, на різні міндобрива, якщо комусь потрібно, і вони завжди тут мають знижки.
Так, швиденько показую. Коротше, купила в Costco дві риби, ось таких $14 коштували ці дві великі рибини. Зробимо зараз гриль. Взяла ось тут курячі тайси без кісточки, верніше з кісточкою такі. Їх тут є 6 штук, 17,51. Взяла ще стейки 34,37. Тут є 6-8 стейків. Так, було на знижці мило, шампунь, дві дині, ось такий strawberry spread, органічний мікс салату. Так, мішечок яблука. Далі ми ще взяли дві води. Далі йдуть банани. В холодильник ми вже занесли яйця, сметану, камбучу і сік. І ми ще взяли два ящика води. І щоб ви розуміли, ми за це все заплатили $230. Так що ось такі закупи в Costco на сьогоднішній день. Не дешево. Так, ще я забула показати найголовніше, що ми купили у Costco, це є ось кран на кухню. В нас починається ремонт. Не знаю, чи радуватися, чи сумувати, але все ж таки він у нас буде, починається, тому ось купили новий кран. І пізніше вам все розповім, що будемо робити, що за чим, але це кран у кухню. Взяли від фірми оцей Kohler, він класний, в Costco зараз на нього гарна знижка, тому ми відразу його і купили. Так що ось так. І тут показуємо, були в Ловсі, швиденько показую, взяли ось таких 8 мішків землі. Я хочу город посадити, підсипати. Я тут взяла собі ще квіточок різних, теж хочу посадити. І чоловік тут взяв такий grass killer, такий між щілинками ось такими, де іде в нас проїжджа частина. Це все треба теж поспреювати. То взяв ще два отаких і ось такий ще один взяв, щоб такими точечними теж бур'яни різні поспреювати. Тож, ось такі були в нас. І ще один взяв пістолет до шланга з водою. То, в принципі, такі в нас були покупки.
Поки Саша розпалював гриль та маринував м'яско і рибку, я вирішила швиденько посадити собі ось ці квіточки, зробити таку композицію весняно-літню, як я вже її називаю, тут в нас на задню частину двору, на наш задній стіл, де ми тут любимо сидіти, робити гриль, аби, як кажуть, було вже приємно тут знаходитися. Швиденько все висаджую, дуже мені подобається, гарна композиція вийшла. Висаджую, як ви бачите, в цю посудину, яку купувала перед Великоднем, де в мене була великодня композиція тоді з квіточками і з гарним декором. Тож вона мені тут дуже гарно буде пасувати, і я вам пізніше покажу, що в мене вийшло. Обожнюю весну, початок літа, взагалі літо, коли все зелено, тепло, коли можна саджати рослинки, квіти. Це зараз буде просто рай та насолода. Тож в мене вийшла ось така дуже красива композиція. До речі, напишіть, як вам в коментарях, мені буде дуже цікаво. Мені здається, що вийшло дуже мило.
Так, у нас сьогодні і стейки, і риба.
Велика риба. Цілий шарк.
Я не знаю. Ми готуємо більше для того, щоб залишити ще собі на завтра, на роботу брати. Коротше, смажимо і завжди можна якийсь гарнір підготувати. Так, тато у нас уже тут гриль включив. Зараз будемо смажити.
Вечір видався дуже тепленьким, сезон грилю ми відкрили, тож мали смачну вечерю, гарну рибку, стейки, хто що хотів, салатики ще доробила. Тож ось таке в мене, друзі, було сьогодні відео. Усім вам щиро дякую, що додивились його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то поставте пальчик угору. Чекаю вас у коментарях. Всіх вас люблю та обнімаю. Усім па-па та усіх до нових відео.